Вашій увазі представляємо набір для віскі «Видатні українці» з позолотою та посрібленням від BIANCANEVE. Неперевершений комплект складається з шести келихів та графину, прикрашеного великим тризубом України. Комплект італійського виробництва підвищить насолоду від улюблених напоїв та підкреслить витончений смак власника. Для виготовлення барного посуду використаний екологічно чистий кришталь. На поверхні кожного келиха розташовані декоративні накладки зі срібленням та позолотою, що зображають портрети Тараса Шевченка, Івана Франка, Григорія Сковороди, Миколи Леонтовича, Андрія Шептицького та Івана Котляревського. Зробіть особливий і презентабельний подарунок близькій людині, діловому партнеру або керівнику, замовивши комплект для віскі в інтернет-магазині «Fama».